Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мамина Помічниця і файно дякую, що завітали на мою кухню. Сьогодні приготуємо разом з вами дуже смачний печінковий рулет. Рулет смачний, корисний, ситний і, погодьтесь зі мною, красивий на розрізі. Він ідеальний буде просто на вашому святковому столі. Можете приготувати як на Новий рік, так на різдвяний стіл. Тому я вам всім щиро рекомендую. Відразу хочу уточнити, що відео було відзняте досить давно, ще на початку створення каналу, але воно у мене в самому низу, тому я його лише переопубліковую. Не така дуже якісна зйомка була ще тоді у мене, але рецепт хороший, вдалий, провірений, завжди так готую. І подивіться, як гарно виглядає на тарілці. Зберігайте рецепт, готується просто, а виходить дуже смачно. І відразу хочу уточнити, що на відео я готую подвійну порцію, а в описі дам рецепт на одну порцію. Тому давайте готувати. І для нашої начинки або печінкового рулету нам, відповідно, потрібна печінка куряча, індича може бути, гусяча, взагалі будь-яка. Також я ще взяла сердечка, курячі сердечка. Заливаю холодною водою, залишаю приблизно на 2-3 години, щоб печінка і сердечка добре вимочилися. Потім зливаю воду і добре їх ще промиваю. Печінку та сердечка я підготувала. Зараз обсмажую цибульку на свиному смальці або свиному жирові. Трішечки обсмажила цибулю, цибулю, як бачите, нарізала кубиком. Також додала кубиком нарізану моркву. Морква це по бажанню, але з морквою дуже красивий на розрізі буде ваш печінковий рулет. Трішечки обсмажила моркву з цибулею і додаю наші печінки та сердечка. Додаю сіль за смаком, перемішую і вже буду тушкувати це все під кришкою до готовності. Так, моя печінка, сердечка, це все гарно протушилося до готовності, виймаю і трішки охолоджую. Також мені потрібно відварені яйця, болгарський перець, зелень петрушки, сіль та чорний молотий перець. І будемо це все гарно скріплювати сирими яйцями. Як ви зрозуміли, що яєць потрібно досить багатенько. Випікатиму у вафельці, вони продаються в будь-якому магазині. Також нам ще треба декілька гріночок білого батона.
Хліб, до речі, у мене вчорашній, якщо дуже свіженький, то трішки бажано його підсушити. І ось так потім нарізати на такі кубики, як бачите на відео. Також нарізаю кубиком болгарський червоний перець і нарізаємо на такі досить великі кубики відварені яйця. Повторяю ще раз, що це в мене подвійна порція. В описі буде лише на один рулет порція. Або всі складові вказані на один рулет. Всі складові я порізала кубиком, присолюю сирі яйця, перемішую. Також додаю до наших інгредієнтів чорний молотий перець. Перемішую. І скріплюємо всі наші інгредієнти поміж собою сирими яйцями. Відповідно, їх треба нам досить багато. Якщо ми замало додамо сирих яєць, то після того, як в нас буде вже кінцевий результат, ми будемо нарізати печінковий рулет, то він може просто розсипатися, розпадатися. Нам треба гарно скріпити це все сирими яйцями. Окрім того, я буду випікати рулет у вафельному листочкові, і для цього попередньо я його змащую так само збитим яйцем, щоб він в мене трішечки пом'якнув від яйця. Коли буду його скручувати, то він не буде ламатися.
І буквально там на 3-5 хвилин залишаю змащену вафельку, після чого перекладаю вже начинку на вафлю. І будемо закручувати, і вона взагалі вже не буде ламатися. До речі, таку начинку ви можете просто випікати у прямоугольній формі, як ми кажемо, кирпичика. Так, як бачите на відео, я гарно уплотняю, допомагаю собі лопаткою, руками. Нам треба, щоб наша начинка добре уплотнилася, і зараз акуратно її будемо скручувати. Вафелька вже м'ягенька. Просто закручуємо у рулет. Так само при скручуванні нам треба уплотняти, як бачите, файно руками. Уплотнили і далі закручуємо. Для того нам треба уплотняти начинку, щоб при нарізанні вона гарно тримала свою форму. Це робиться все буквально там за лічені хвилини. Ніч важкого тут немає. Так, це вже у мене другий рулет.
І зверху, щоб у нас була гарна шкориночка, в мене залишилося ще небагато збитого яйця, змащую збитим яйцем і присипаю білим кунжутом. Це по бажанню. І буду випікати у духовці, розігрітій до 200 градусів 30-35 хвилин, до такого легкого зарум'янення. Ось бачите, які гарні наші з вами рулети. Відправляю в духовку і випікаю до готовності. Так, в мене випікалися 30 хвилин, і мої рулети добре пропеклися. Але ви орієнтуйтеся вже на свою духовку, так як час випікання зависить індивідуально від кожної духовки. Тому тут вже ви дивіться самі. Випікайте до такого гарного зарум'янення рулету. І подивіться, які вони в нас гарні на розрізі. Неймовірно смачні, дуже легко нарізаються, взагалі не розпадаються під час нарізання. Смачні, корисні та ситні. Обов'язково приготуйте на Різдво або Новий рік. Так як зараз наближаються до нас зимові свята, тому всім щиро рекомендую. А я, в свою чергу, хочу подякувати всім, хто підписаний на мій канал та дивиться мої відеоролики. Дякую за вашу довіру, дякую за ваші теплі відгуки. Дуже приємно, що ви довіряєте мені, готуєте за моїми рецептами. І бажаю всім вдалого готування. Також, хто не підписаний, запрошую підписатися і натиснути на дзвіночок. Це для того, щоб вам могли приходити сповіщення про наступні мої смачні рецепти. Наперед, гарно всім дякую! Ну, а я вже прощаюся з вами. Бажаю Божих благословінь, мирного всім неба і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.